Задумувались, що означає татуювання скорпіон? Цей символ пов'язаний з силою, захистом і інтенсивними емоціями. Захист і сила. Скорпіон є символом захисту і сили, здатності захищати себе і виживати в складних ситуаціях. Мужність і небезпека. Скорпіон символізує мужність і готовність зустріти небезпеку і виклики. Емоційна інтенсивність. Скорпіон виражає сильні емоції і пристрасне ставлення до життя. Містика і таємниці. Скорпіон пов'язаний з містикою і таємницями. Його природа покрита загадками. Вірність і захист. Скорпіон символізує вірність і захист тих, кого ми любимо. Інстинкти і виживання. Скорпіон уособлює сильні тваринні інстинкти і здатність виживати в жорстоких умовах. Незалежність і свобода. Скорпіон символізує незалежність, свободу і здатність діяти відповідно до власної волі. Бажаєте носити цей символ сили і захисту на своїй шкірі? Зробіть татуювання скорпіон VEAN Tattoo і відчуйте його потужність.